Одне запитання, яке мені поставили, звучить так. Як жити з людьми, які зриваються з півоберту просто? Тому що це ж просто жах. У моєї знайомої є чудова подружка, яка пс. І я запитала, таки поставила таке уточнююче запитання. Вона завжди такою була, що тільки в той момент, коли вона чимось незадоволена. Відповідь була така. Вона часто чимось незадоволена. <laughs> Тож, робимо висновок. Є люди, нервова система яких не може сприймати якісь перевантаження. От не може від інших людей. Ну, тобто у них є уявлення, як все має бути, чітке уявлення у них, як все має бути, як всі мають поводитися. І якщо вони в хорошому настрої і щось пішло не так, вони такі, ну добре, не кайфово, звичайно, не там на п'ятірочку, на трієчку, але потягне з пивом, знаєте, як то кажуть. Ну, не буду я зараз там зриватися. Але якщо якесь нервове перевантаження, якщо уже стрес якийсь довгостроковий, такі люди не мають витримки, їх нервова система не може змиритися з цим. І щоб якось розслабитися, тому що, пам'ятаєте, у них є уявлення, як все <laughs> має йти. І коли все йде не так, зриваються вони значно частіше. Це складно для інших людей. Думаєш, блін, блін, ці шмьотки вже можна <laughs> знімати з себе, а просто і себе якби докупи позбирати і якось продовжити жити. І кльова ж людина, поки не зірветься. Бо коли зірвалася, думаєш, боже, яке ж ти на ко закінчується. <laughs> Якось так. Тож, дивіться, тут <laughs> потрібно вирішити для себе, а жити чи не жити. Це справді, це може бути пеклом на все життя. Тож, можливо, ви <laughs> не войовнича людина і не хочете жити так. А є інші моменти, є, ну, кльова людина, подобається по всім статтям, окрім таких. Ми ж бачимо, коли людина вже починає там зриватися. В цей момент потрібно просто відійти. Знаєте, вона зірветься. Просто ви будете далеко, вас не зачепить. Як це зробити в реальному житті? Там, не знаю, вийти кудись, піти краще з дому. Бо якщо в іншу кімнату, така людина зайде в іншу кімнату і буде продовжувати там. Краще в цей момент вийти, години на дві, на три приходити, людина вже вистигла. Бо такі люди не можуть накопичувати довго. Їм потрібно, терапевт зірвався ось тут і зараз. Вони оце все з себе порозкидають повсюди, да? І їм стає легше майже миттєво. Тож вам потрібно піти з дому і прийти. Це один з моментів, який справді вирішує такі конфліктні ситуації. З іншого боку, знати, що є така звичка у цієї людини, і я тут взагалі ні до чого, прикриваємось там, не знаю, парасолькою, ну, умовно кажучи, переживаємо цей конфлікт і рухаємося далі, тому що як швидко зірвалося, так швидко такі люди і приходять до тями. І це нелегко. Ну, просто нелегко. Тож тут потрібно обирати. Я думаю, що кожен знає таких людей. А у мене була така знайома, її чоловік повний флегма. Він такий, мені здається, під парасолькою весь час. Вона щось бігає, верещить, там щось робить. Він сидить, працює. Вона знову бігає, кричить, верещить, там, до нього якось звертається. Він такий, ти до мене? А до кого я звертаюсь? Він такий, слухаю тебе. Але це просто потрібно розуміти, що це вроджене у людини бути настільки спокійним. І ці всі штуки він на себе взагалі ніяк не брав. Не всім так вдається. Нас часто це зачіпає, ми не можемо потім позбиратися, ми стаємо, ну, учасниками дуже часто цих конфліктів, ми емоційно їх переживаємо. Тож тут потрібно попрацювати з собою, з тим, що я тут ні до чого, це просто ось така людина. Зараз перебіситься, переказиться, і з нею там все буде добре, і я тут ні до чого. В цей момент не потрібно вести ніякі там діалоги, треба просто відсторонитися. Емоційно, думками відсторонитися, фізично, якщо є можливість, як я вже казала, відсторонитися. Вона все рівно зірветься, потім заспокоїться, приходити треба тоді, коли заспокоїться. Вони закидають капцями всі, хто буде там писати, а навіщо взагалі жити з такою людиною? Та є купа причин, чому ми живемо, дружимо з такими людьми. Якщо ми навчилися безболісно це переживати, не приймати це на себе і не бути учасниками конфліктів, не брати участь в цьому, да, з цим можна жити. Ну, ми з багатьма речами живемо в цьому світі, тож і з цим теж можна жити. Ось. Якось так.